Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Сьогодні хочу розповісти вам трішечки новин про своє в'язанячко, адже саме цим видом рукоділля я займаюся найчастіше і найбільше. У мене є певні, як то кажуть, нюанси в моєму рукоділлі, певні метаморфозики у в'язанні, і хочу з ними поділитися. А все це сталося завдяки спільному проєкту «Дівчатка такі дівчатка» третій сезон, який організувала Тамарочка Новікова. Посиланнячко обов'язково залишу знизу в інфобоксі, як і хештеги. Дуже цікавий спільний проєкт, і навіть ті, хто не люблять, як то кажуть, спільників, обходять їх стороною. Дівчатка, я вам рекомендую. У нас Тамарочка така е, фантазійниця, така затійниця, придумає таке цікаве. От якраз оте придумане цікаве і загнало мене в глухий кут, про що я вам хочу сьогодні і розповісти трішечки пізніше. Так, за спільний проект. Триває він з першого квітня до першого серпня, тобто достатньо часу для того, щоб гарненько пов'язати. І в нас є три номінації. Я, можливо, не буду по порядку, як вони заявлені в організатора, але вам розкажу про них усіх. Зроблю такий підсумковий звіт на кінець травня перед, ну, ніби у нас зараз екватор, от якраз я і відзвітуюся. Розпочнемо ми з номінації «Невиправна». У цій номінації, дівчатка, я заявляла, що я буду в'язати шкарпетки для зе ес у. Я вважаю, що саме в цьому моя невиправність, тому що я їх в'яжу цілий рік, на жаль, вони ще потрібні. І на даний момент в мене, правда, зв'язалося лише дві пари, але ж ще ось, ну, буду прискорюватися, скажімо так. Ось дві пари шкарпеток у мене вже зв'язалося. Одна пара теплішенька, це Alize Wool Time, де сто грам двісті метрів. І це такі десь на сорок четвертий розмір вийшли, ось такі е, смугастенькі. А друга пара в мене зв'язалася з YarnArt Forza Solid. Це новинка шкарпеткової пряжі. І десь на сороковий сорок перший розмір.
І, до речі, я робила на цю пряжу, дівчатка, огляд. І якщо ви не бачили, я вам залишу активне посиланнячко і також посиланнячко в інфобоксі. Пройдіть, будь ласка, подивіться. Я там детально розказую, як вона веде себе, все-все-все, але скажу наперед, що пряжа мені сподобалася. Ось такі дві пари у мене зв'язалося, і це моя номінація невиправна. Я буду продовжувати працювати і далі в тій номінації. Наступні шкарпетки я ще не розпочинала, але планую найближчим часом це зробити. Отже, ось такі мої результати. Далі номінація «Забута забаганка». Вона передбачає, що ми повинні в'язати або з давно, як то кажуть, не так, з пряжі, яка давно лежить у нас, пилиться на поличках, або взяти якийсь процесик, який вже розпочатий, і ми його відложили десь на певний період, про нього забулися, або дуже давно щось хотіли зв'язати, все відкладали, відкладали, і якраз Тамарочка сказала, що настав час. В цій номінації я в'яжу сукню, яку я розпочинала ще минулого літа, влітку. І ви знаєте, так, часто, дуже часто я все прекрасно розумію, що ця сукня дуже часто з'являється в кадрі, в ось такому недов'язаному вигляді. Але, дівчатка, не знаю, у мене не можуть сукні вискакувати, як гарячі пиріжечки. До речі, дивлюся наших українських рукоділочок, і, зокрема, вчора дивилася Тетянку з каналу Тетяна Ес Ел, і якраз у неї сукні вискакують, як гарячі пиріжки. У мене ж так не може бути. Я її в'яжу дуже по чуть-чуть і, не знаю, її треба взяти просто на декілька тижнів, напевно, як основний процес, і тоді може дов'язати. Так, ниточка. Ниточка сто відсотків, італійська бавовна, метражем дві тисячі чотириста метрів на сто грамів. Я в'яжу у шість складень спицями два з половиною. Тобто це дуже тоненьке таке в'язанячко, в якому е, через кількість петель, тому що в мене тут сукня на запах, дівчатка, ви собі уявляєте, е, як то кажуть, е, об'єм роботи, об'єм петель, скільки мені в кожному рядочку треба пров'язати. От, і єдина хороша новина, що я вже запах зв'язала. Далі у мене тільки рівне полотно. Поки що вона в'яжеться чисто лицевою гладдю. Єдиним прикрасом на даний момент є ось ця красива регланна лінія.
Але буде панель з візерунків понизу сукні, і, звісно, я оброблю рукавчики. Ну і саму сукню я також буду все, всі краї обробляти. Коли я брала її в проект, то в мене було десь ось тільки лише від підрізів. Тобто все одно я її трішечки в'язала, трішечки рухала. Звісно, я планую дов'язати до першого серпня, ну і хочеться мені цю сукню побачити на собі готовою роботою. Тим більше це сто відсотків бавовна. Коли її носити, як не улітку, правда? Отже, в'яжу, стараюся, ну, поки що якось так. І другим проєктом, який я взяла в цю номінацію, це була ще одна сукня, дівчатка, але дитяча. Все почалося з пряжі, з ось цієї ниточки. Вона в мене в запасах лежить більше десяти років. Ви уявляєте, більше десяти років. І навіть не було ні етикеточок, нічого. Лежало три отаких бунтика, два бунтика, один клубочок. От. Це залишки від мого сарафану. Я колись в'язала собі літній сарафан, і ось це в мене залишилася ниточка. І коли я повернулася декілька років назад тому до в'язання і перебирала свою пряжу, я ще тоді вирішила, що це буде сукня для моєї донечки. І нарешті в цьому році я приступила до в'язання. У мене було три таких бунтика, і ось так в мене зараз виходить. Завдяки вам, мої хороші глядачі, величезне дякую. От чесно, я коли не звертаюся до вас за порадою або за підказкою, ви мені завжди допомагаєте, неймовірно. Цей такий зворотній зв'язок, він постійний, він такий надихаючий, що щиро вам дякую за це. І мої глядачі підказали мені, що це може бути пряжею YarnArt Begonia Melange. Я тут заказала один моточок такої ниточки, але вже в однотонному, в однотонному фарбуванні для обв'язки. І дійсно, це виявилось YarnArt Begonia. Це ниточка сто відсотків бавовна, п'ятдесят грам, сто шістдесят дев'ять метрів. Жовтий колір, це у мене колір п'ятдесят три нуль сім. По рекомендації інструменту спиці три, гачок три з половиною. Отже, ось така ниточка у мене, і я в'яжу сукню. Я в'яжу сукню для своєї донечки по типу сукні, яку я в'язала в минулому році їй. Я вам ставлю ось тут фотографію.
Тобто це сукня А силуетом з аплікацією. Мені так сподобалася ця моделька. Я скажу, що автор не я навіть. Колись подібну модельку багато років назад, років, напевно, чотирнадцять, в'язала моя подруга для своєї тоді маленької донечки. Але вона її в'язала тоді повністю філейною сіточкою. Я ж в'яжу трішечки інакше. У мене понизу йде ось такий кайма, можна так сказати, де ажурна сіточка поєднується зі стовпчиками з одним накидом, а далі сукня зв'язана просто стовпчиком з одним накидом. Кайму я в'язала гачечком три з половиною, основне я в'яжу гачечком номер три, і навіть, дівчатка, тестую ось цей набір китайських гачків. Поки що все нормально, єдине, що мені незручно, що цей гачок такий довгий. <laughs> Ну, дійсно, трошки якось так, не, не те, що некомфортно, незвично, ось так. І в'яжу. Дійшла майже до талії, чи дійшла до талії, чи десь в районі талії я зараз знаходжуся. Мені треба дов'язати вверх, звісно, зробити обв'язочку і потім вив'язати всю аплікацію. Ну, тут я думаю, що до першого серпня однозначно, я навіть хочу раніше, щоб моя донечка цю сукню поносила ще влітку. Тут пряжа дуже довго чекала свого проекту. Ну, це дійсно довго. Але ви помітили, дівчатка і хлоп'ятка, що в мене два помаранчевих кольори. Ну, якось так сталося. Так, про другу номінацію я вам розказала. І третя номінація – це сама цікава, сама, як то кажуть, заковириста. Називається «Не робіть мені нерви» або «Шалені дизайнери». Суть цієї номінації полягає в тому, що це гра. Ми розпочинаємо якийсь проект і далі наприкінці кожного місяця ми дивимося на проекти одна одної і е, додаємо кожній дівчинці е, якусь свою рекомендацію. Ну, наприклад, там, е, зв'язати п'ять сантиметрів іншим візерунком, або додати кишеньки, або додати люрекс, або там смужки, ну, одним словом, все, що нам бачиться в цьому виробі. І так ми пишемо кожній дівчинці, а потім Тамарочка рандомно створює з нас пари, тобто чиє завдання хто виконує. Дуже цікава гра, але вона мені наробила нерви. Зараз поясню, чому. Я розпочала в'язати у цій номінації сукню для своєї Арінки.
Е, уже так більше на осінь і, е, ну так, з розрахунком, що якраз до першого серпня дов'яжу, а вже з вересня дитина зможе носити. У мене ось тут зібрана корзиночка ниточок, яких хочеш, є і паєточки, є і люрекс, і, і фантазійна, щоб, ну, уже все я змогла виконати. Так, основна ниточка, це в мене ось така бобіночка пряжі, це сорок дев'ять відсотків шовку, тринадцять відсотків ангори, тридцять вісім відсотків нейлону, чотириста метрів на сто грамів. Це, до речі, майже вся ниточка мені подарована. Це подарувала мені таку бобіночку, в мене тут двісті грамів. Колір оцей мені не пасує, але дуже пасує моїй Арінці. Тому я вирішила, що, ну, звісно, це ж буде виріб для донечки. Далі. Далі в мене також є ось така подарована ниточка, е, така м'ягусік, пухнастик з мікропаєточками. Ну, тут я десь етикеточки не маю біля себе. І в мене є ось така фантазійна ниточка. Подивіться, це на шнурочок періодично намотані ось такі е, шматки нитки, я по-іншому не назву, разом з люрексом. Ну, дуже класна ниточка, вона в полотні так красиво виглядає. От, і ще я в своїх запасиках знайшла ось таку травку. Я думаю, що вона сюди також підійде. Отже, я в перший місяць зв'язала ось таку частинку і почала чекати завданнячка. Я, якщо чесно, дівчатка, думала, що я дов'язала до кінця ем, кокетки. Я в'яжу круглою кокеткою зверху, але насправді я вчора приміряла на донечку і засумнівалася, думаю, що мені ще пару сантиметрів треба буде все-таки пров'язати. Так, в'яжу я круглою кокеткою, розпочала ось такого, подивіться, якого красивого набірного краю. До речі, на цей набірний край у мене є майстер-клас на каналі. Я вам залишу активне посиланнячко і посиланнячко в інфобоксі на ось цей набір. Він дуже цікавий, особливо підходить для літніх виробів. Він зараз у мене трішечки закручується, але я вже в'язала таким, треба просто трішки відпарити і все буде добре. Кругла кокетка, я пустила ось такі смужечки фантазійної ниточки, також ось такий простенький візерунок вив'язала з ось цієї пряжі з паєтками, все так виблискує, все так красиво, все так чудово.
Але, дівчатка, мені випало завданнячко. Я була готова до різних візерунків, до воланів, до люрексу, до паєток, до смужок, до зміни фасону в цьому платічку. Тобто там, наприклад, пишна спідниця, пряменьке, рукава, фонарики, до всього була готова. Але мені випало завданнячко спинка і перед різними кольорами. Е, я спробувала, так, а я не взяла цю ниточку, яку я пробувала. Я спробувала зв'язати перед іншою ниточкою, дівчатка, м-м, це просто кошмар. Я зв'язала три-чотири сантиметри, розторочила. Далі мені Тамарочка написала Тамарочки, що я не розумію, як це спинка перед іншими кольорами в оцій всій фантазії, ну це каша і все інше. Вона мені підказала ідейку е, на спинки пустити такий клин, який ось так розширяється, можна навіть ажурним візеруночком. Я спробувала. Я спробувала з ось цієї ниточки пустити клинчик, але ні. Справа в тому, що ось ця нитка, вона така, зараз я вам покажу її, вона шнурочок, сплетений шнурочок. І вона в інтарсії, отам, де ми перечіплюємо ниточку, вона виглядає дуже грубо, дуже грубо. Ну, одним словом, мені просто не сподобалося. Розумієте, мені не те, що, знаєте, нормально, мені просто не сподобалося. Я все розторочила. І, ну, в принципі, добре, що розторочила, тому що треба дов'язати кокетку. Але ситуація така, що, дівчатка, я вперше за скільки років, що я на Ютубі, що я беру участь в спільних проєктах, я дійшла до того, що я хотіла вийти зі спільного проєкту. Не з самого спільного проєкту, а саме з цієї номінації, з цієї гри. У мене вже були такі нерви, що я в, в тих серцях написала Тамарочці, що Тамарочко, викреслюй мене це, і в мене нічого не виходить, там бред сивої кобили, я не хочу це в'язати, мені це не подобається, моїй дитині це не подобається. Але мене Тамарочка заспокоїла. Все нормально, дівчатка мене підтримали і який знайшли вихід. Вирішили мені дати штрафне завданнячко, на що я люб'язно погодилася, тобто штраф, я виконую штрафне завданнячко. І найцікавіше, на думку Тамарочки, штрафне завданнячко було в Ларисочки з каналу Різнокольорова мозаїка. Вона запропонувала ось цей виріб перенести в номінацію «Невиправна».
Що я люб'язно і зроблю, і буду в'язати вже те, що мені в голову стрельне. Тобто я там буду сама собі дизайнером. А в грі розпочати новий виріб. Ну, нічого, непогана, до речі, ідея, вона мені, до речі, сподобалася. І, е, ви знаєте, досить сподобалася, я загорілася, я пішла шукати пряжу, дівчатка, і я її знайшла. Е, ви знаєте, що перш ніж розповісти вам про пряжу, е, я вам скажу так, що у мене завжди є якийсь план, там, наприклад, на місяць, є план, що потрібно зв'язати, це найчастіше, що потрібно зв'язати моїй донечці. Цей списочок, до речі, висить перед моїм робочим столом, от я зараз піднімаю голову, я його бачу. І от в цьому списочку я знайшла такий пунктик, як е, демісезонний джемперок на ранню осінь. Тобто це має бути якийсь такий напівбавовна, можливо, там товстенька бавовна. От, і я вирішила, що це чудова, прекрасна ідея якраз для цієї гри, тим більше, що сам джемперок мені вже на весну треба буде. Отже, я вирішила в'язати демісезонний джемперочок з ось такої ниточки для своєї донечки. Тобто у мене була запланована, запланована такий джемперочок, дівчатка, і я вирішила, а чому б і ні. Я дуже довго шукала ниточку, якщо чесно, у мене є хороші запаси демісезонної пряжі, літньої пряжі, ну як хороші, але в принципі є. Але, знаєте, брати, коли в тебе ціла упаковка, там, наприклад, п'ятсот грамів або навіть там триста п'ятдесят, і ти знаєш, що в тебе будуть достатні залишки, мені не дуже хотілося. Я хотіла щось таке використати, що я точно використаю і залишків не буде. І в мене вибір впав на ось таку пряжу. Ось цих три моточки, це мені були подаровані ниточки. І, якщо чесно, дівчатка і хлоп'ята, я вперше зустрічаю таку пряжу. І тим цікавіше мені, напевно, буде з нею в'язати. Я показую вам, як виглядає етикеточка. Це п'ятдесятиграмові моточки, сімдесят вісім бавовна і двадцять два акрил. Тобто прекрасний, хороший склад. Подивіться, як, як красиво виглядає пряжа з таким меланжевим ефектом. Е, так, і метраж у нас, е, так, сказала, склад сказала. Я не знаю, чия це ниточка. Колір у мене червоненький вісімсот сьомий, а цей бусковий вісімсот одинадцятий.
Ну, навіть показують, що є на Фейсбуці. Можна подивитися, що це за ниточка, що це за виробник. Ну, гарна, гарна ниточка, м'ягесенька, дуже м'ягесенька. Я думаю, що це хороша ідея використати оцих три подарованих моточки і використати свої залишки. На залишках, дівчатка, в мене був один повен моточок і один неповний. Так, я перепрошую, він мене просто взяв, трішечки розмотався. Значить, це е, ну, пряжа, е, яку можна купити в магазині, тобто можна її знайти, чи на Velo House, чи на В'яжем якихось двох цих магазинів я її купувала. Це Himalaya Denim. Е, дівчатка, дуже хороша нитка. п'ятдесят грам, сто сорок метрів, трошки інший метраж, але це сто відсотків бавовна. Ну вона така м'ягуська. Я просто ще такої м'ягуськи не зустрічала. Також має такий денімовий ефект. І в минулому році я в'язала своїй донечці кардиганчик. Якщо знайду, вставлю фотографію. Я думаю, що мої постійні глядачі пам'ятають цей кардиган. Він був з вишитою кишенькою, і ми його ще досі носимо. Вже він, звісно, нам такий трішечки підскочив в рукавах. Можна було би, звісно, дов'язати з цієї пряжі рукава. Може, я так і зроблю, трішечки надберу. Одним словом, побачимо. Отже, я вибрала цю ниточку і буду в'язати з неї демісезонний джемперочок для своєї донечки. І що я вирішила? Дивіться, дівчатка, в мене було завдання перед і спинка різними кольорами. І я вирішила, що не дивлячись на те, що мені дали штрафне завдання, я в цьому штрафному завданні виконаю якраз ось цю забаганку. Я розпочну в'язати японським плечем ось з цієї, з цього кольору. Я зв'яжу спинку до підрізів ось цим червоненьким кольором. А ось цим кольором я зв'яжу від плеча, уже японського плеча, вперед, до підрізів. І так я виконую своє бажання. Дов'яжу до підрізів і буду чекати наступного завдання. Я буду готова до того, що, можливо, появляться і візерунки, чобіні, що можуть появитися і якісь і смужки. Я думаю, що до цієї палітри прекрасно підійде ще й білий колір. І я думаю, що або молочний якийсь, ні, мені здається, білий краще, що я зможу знайти в своїх запасиках якийсь білий колір, а, потрібного метражу, щось на залишках. Оцією ниточкою я планувала зробити обв'язку по резиночкам, тобто на рукавчиках, понизу і по горловинці зробити ось цим фіолетовим. Потім я планувала, не знаю, звісно, як буде завдання, коли перед дов'яжу до е, пройми, до підрізів. Ось цим кольором все-таки весь джемперочок зв'язати червоненький, а на рукавах уже відірватися по повній, тобто чи засмугастити, чи щось, ну, одним словом, щось таке цікаве зв'язати. Ну, маю надію, що тепер у мене вже точно все вийде, і я ой, пограю в цю гру і зв'яжу все-таки ще ось цю річ. От бачите, тепер будьте готові до того, що на каналі в різних влогах буде попадатися вам ще й мелькати ось цей джемперочок. Хоча, якщо чесно вам скажу, ось цю сукню ви не бачили. Я вам показ... Я не показувала вам її на каналі, я показувала лише в групі в Телеграмі, де ми граємо. Але тепер я думаю, що я її поверну у своє в'язаннячко і обов'язково дов'яжу ось цю суконьку. Ну і, звісно, тепер мені потрібно буде ще в'язати ось цей джемперочок. Якось так. Що ж я хочу вам сказати? Я хочу найперше подякувати усім за підтримку. Я знаю, що зараз в зв'язку з виключенням світла, в зв'язку з початком городніх робот, дуже мало є часу на перегляди відео. Тому я дякую вам, що ви приходите до мене, дивитеся, пишете коментарі, ставите вподобайки. Ви в мене неймовірні. І ще, звісно, хочу подякувати дівчаткам з спільного проекту, цього «Дівчатка, такі дівчатка», які мене підтримали і не дали вийти з гри. Дякую і Тамарочці, і Ларисочці, і Надійці, і всім-всім-всім. Все добре, я <laughs> там нігде такого не тримаю образу, абсолютно ні. От, просто був такий період в моєму житті. Можливо, якби попало на якийсь інший період, можливо, я би і не психанула. А так, то в мене вже трішечки нерви здавали. Кінець навчального року і не дуже приємні новини з фронту не дають, як то кажуть, повноцінно розслабитися і морально стабілізуватися. Тому дякую вам, дівчатка, нічого страшного, у мене вийде ще один виріб, маю надію. Ну, будемо пробувати, <laughs> я, напевно, так до кінця гри порозпочинаю купу-купу процесиків. Ну, вже як буде. Отож, мої хороші, ще раз вам усім дякую, дякую, що були зі мною. Маю надію, що вам було цікаво це відео, ви мені про це напишете в коментарях. Маю надію, що Ми зустрінемося з вами зовсім скоро, не пропадаю на каналі, я стараюся робити все е, так якось своєчасно, стабільно, регулярно. Тому обнімаю, бережіться, бережіться, мої хороші, чекаємо хороших новин від нашого Зе Се У. І все буде Україна! До зустрічі, мої любі, в наступних відео!